Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Пропоную для розкладу, тему для розкладу, верніше, ваш внутрішній стан і приховані ресурси. Буде три питання. Нагадую, що розклад загальний, одна позиція, підходить для чоловіків, так і для жінок. Якщо ви хочете запропонувати свої власні теми для загальних розкладів, переходьте в телеграм-канал і під будь-яким постом ви можете написати, останнім постом написати свою пропозицію. Я побачу, і якщо це тема буде саме для загальних розкладів, а не ваша особиста, то ми освітлимо на каналі. Тому, будь ласка, приєднуйтесь. А якщо комусь потрібен посилання, я залишу під цим відео. І так, який ваш справжній внутрішній стан, щоб ви зрозуміли, що це про вас, Фортуна. Фортуна вже говорить про те, що у вас тут відбуваються якісь події, на які ви не можете якось вплинути. Цикл або повертається, або діє, доля прокручує далі. Дивіться, тут може бути або щось повертається, те, що ви не завершили, або вас ведуть далі. Тобто подивимося, що далі нам покажуть карти. Жрець і дев'ятка пентаклів. Дивіться, дуже цікава комбінація, яка говорить про вашу внутрішню мудрість. Ви, до речі, можете бути наставником, коучем, психологом, тобто людина, яка несе інформацію в маси, яка перетворила через себе. Тобто це духовність, це зрілість, це, знаєте, це не про щось бла-бла-бла, якщо би витягнула би мага. Маг вміє, до речі, підносити інформацію і вміє її втілювати в життя, але це більше, знаєте, такий ход маркетинговий, тому що маг, він навчається і може щось віддавати і впливати, але саме жрець, він вже на статус набагато вищий, і це більш така, знаєте, людина, яка вже знає багато чого і до неї може звертатися навіть за порадою. Дев'ятка пентаклів – це ваша автономність, це ваша незалежність, це ваша самодостатність, і ви перебуваєте в опорі, тобто це класна така інформація. Тобто, що я можу сказати по вашій сигніфікації? Всередині багато ви така стабільніша людина, заземлена, ніж ви можете здаватися, до речі. Є відчуття, що ви вже готові, готові до нового етапу, до нового життя, я не знаю, до якісь усвідомлені, там, пережитого, так? Ви вже бачите і відчуваєте більше, ніж, можливо, здається.
Ви знаходитесь не в хаосі, ви знаходитесь в точці переосмислення перед якимось переходом, який вас веде Всесвіт. Це стан людини, яка вже може собі дозволити більше і не будете йти на менше. Якщо ви раніше погоджувались на йти менше, або десь ви себе принижували, десь себе робили, знаєте, менше, зменшували, то зараз ви вже знаєте свою самоцінність, цінність і на що ви заслуговуєте. І так, що ви в собі недооцінюєте? Зірка, королева жезлів, десятка жезлів. Ну, дивіться, зірка – це про вашу медійність, можливо, ви людина, яку бачать, ви щось висвітлюєте, освітлюєте, ви такий, знаєте, світлоносний потенціал натхнення. Ви вмієте і можете надихати людей на прорив. І ще й королева жезлів – це про харизму, це про магнетизм, це про вплив, це про те, що ви недооцінюєте себе, свій власне вплив на інших. Ваша інформація, ваше судження, от як ви підносите цю інформацію, як ви це от, до людей, так, ви не помічаєте, що ви можете їх перетворювати в гарному сенсі цього слова. Ви не помічаєте свою власну силу надихати, направляти. Те, наскільки ви світла, можливо, для когось є орієнтиром, за яким ідуть. Розумієте? Але через звичку тягнути все на собі, так, багато чого, ви більше бачите втому, ніж власну силу. Хочеться сказати, якщо ви не вмієте просити помощі, то вам потрібно навчитися і не тягнути це особливо, якщо це пов'язано не тільки з вашою важкістю і відповідальністю. Або потрібно перекласти ще на когось. <laughs> Тому що, ну, скинути цей вантаж, зрозуміти, зупинитись, відчути, а що ви тягнете на собі не своє? Можливо, вам потрібно просто десь скинути щось зайве. Тут таке послання буде вам. Ви не просто витримуєте, ви ведете, і ви це не помічаєте. Який ресурс готовий проявитися? Король жезлів, Відлюдник, десятка кубків. Дивіться, який ресурс. Такий, знаєте, зрілий рівень. Лідерства, стратегія, бачення, бачу ціль, так, мудрість, самодостатність, глибина, пошук, емоційне щастя, наповнення, гармонія, гармонійне оточення. Ваш ресурс – це зріле лідерство без потреби щось доводити, говорити багато, щось доказувати. Так? Ви готові обирати власне серцем, тверезо, не гнатися, а притягувати, будувати своє власне стабільне щастя, а не короткі якісь спалахи. І що важливо, хочеться сказати, і тут зробити такий акцент, це не про самотність, от відлюдник, це не про самотність. Відлюдник – це про вашу внутрішню таку опору. І да, ви можете бути людиною, яка більше перебуває в собі, тобто, не дивлячись на те, що біля вас може бути багато людей, ви більш так, от знаєте, ви зануритесь, ви глибинна людина, ви все якось переробляєте через себе. От якісь запити ви в пошуках можете бути, саме сенсу чогось, так? А десятка кубків тут про емоційне здорове середовище саме навколо вас. І якщо так, знаєте, загальний зробити підсумок, ви виросли зі якісь старих, хочеться сказати, ролей, ви недооціните саме свій масштаб, який насправді у вас є потенціал, і ви готові прийти саме з режиму тягну в режим керую і насолоджуюсь. У вас дуже багато вогню. От з ким проіграється, так, по цим картам. Але він не хаотичний, а він такий, знаєте, зрілий, зрозумілий. Тільки направляйте в той бік, в який ви саме вирішили обрати. Хай вам щастить, гарного вам дня, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До нових зустрічей!